Господи, Отче Всемогутній і вічний Боже, дякую Тобі, що, хоча я грішник, Твій нікчемний слуга, не через мою цінність, але з доброти Твого милосердя, Ти нагодував мене чесним тілом і кров'ю Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Молюся, щоб це святе причастя не принесло мені осуд і покарання, але прощення і спасіння. Нехай воно буде шоломом віри і щитом доброї волі. Нехай воно очистить мене від злих шляхів і покладе край моїм злим пристрастям. Нехай воно принесе мені милосердя і терпіння, смирення і послух, і зростання в силі чинити добро. Нехай воно буде моїм міцним захистом від усіх моїх ворогів, видимих і невидимих, і досконалим заспокоєнням усіх моїх злих поривів, тілесних і духовних. Нехай воно тісніше об'єднає мене з Тобою, єдиним істинним Богом, і безпечно проведе мене через смерть до вічного щастя з Тобою. І молюся, щоб Ти привів мене, грішника, на бенкет, де Ти зі своїм Сином і Святим Духом є істинним і досконалим світлом, повним сповнення, вічною радістю, радістю без кінця і досконале щастя святим Твоїм. Даруй це через Христа Господа нашого. Амінь.